Після новорічних свят часто важко влізти в улюблені джинси або сукню. Для вінничанки Вікторії ця ситуація є неприпустимою. Зайві кілограми жінка наполегливо зганяє у спортзалі. Каже, прагне завжди бути у формі, тому перш за все тренує тіло.
Ну як же ж на свята та й не поправитися? То домашня кутя мамина, дуже смачні страви. Не можна від них відмовитись, і мамі не можна відказати, бо мама готується святвечір, праздник, Різдво. Все найкраще. Чуємо, що трошки набрали, лишні кілограми є.
До спортзалу поспішає і 64-річна Людмила. Каже, секрет її молодості в активному та здоровому способі життя.
Молоді дівчата, в них ще є розгон брати бар'єр, то ми беремо його з місця, нам нема коли розганятися. І взагалі це життя. От в мене був помер чоловік в 13-му році, я десь не ходила півроку. І мені сниться, приходить моє кохання, каже: "Людася, ти чого не ходиш на свою зарядку?"
Фітнес-інструктори кажуть, якщо бракує часу на спортзал, треба займатися фізкультурою вдома. Прибрати зайві сантиметри зі стегон та живота допоможе знайомий усім з дитинства комплекс вправ. Стрибки на скакалці, присідання, качання пресу та ходьба на місці. Стрункішою буде фігура, якщо зробити і всім відому планку.
Ну, я продемонструю, як це робиться. Ви обов'язково повинні зафіксувати рівну осанку. Ось так. Ну і простоїти у такому положенні хоча б пару хвилин.
Головне – не лінуватись. Покращити результат допоможе записничок. До нього потрібно занотовувати все, що потрапило до шлунку.
Тут, звичайно, прописується ще і настрій на протязі дня, чи ви висипали, чи у вас був важкий день. Це дуже впливає на схуднення, особливо сон. Якщо ви не досипаєте, то схуднення відбувається набагато гірше.
А ще від надлишку жирної їжі та алкоголю страждає шкіра.
Если человек неправильно и ненормированно ест продукты питания или употребляет что-то не то в пищу, он должен понимать, что первое, что отреагирует, это кожа.
Спалити зайві кілограми допомагає і очищення організму. Виснажливі дієти та голодування при цьому заборонені, кажуть дієтологи.
Чим є більше проблема із вагою, тим чаще людина повинна вживати їжу. Десь 5-6 разів. Але ці порції повинні бути невеличкі. Порція людини повинна бути така, як її ладошка.
Повернути струнку фігуру можна і влаштовуючи розвантажувальні дні, але робити це слід обережно.
Оце дуже корисно. Ви знаєте, говорять, що саме лучший розгрузочний день – це середа. В цей період повністю відпочиває і печінка, відпочиває і підшлункова залоза, і уходять лишні токсини.
Ще один спосіб позбутись зайвих кілограмів – влаштувати генеральне прибирання. Переймаючись чистотою та порядком у хаті, спалюються і калорії. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.